Статус лаври присвоюється монастирю, в якому проживає більше ніж сто монахів і в якому знаходяться святі мощі.
Ми поруч Успенського собору, де знаходяться дві святі реліквії – стопа Божої Матері та ікона Почаївської Божої Матері.
Щодо походження назви міста Почаїв існує наступна версія. І пронеслося народом слово «Поча діва творити чудеса». За думкою спеціалістів, в живому мовленні слово «діва» втратило свій початковий звук «д» і завершальний «а». І саме таким чином утворилася назва Почаїв. За легендою, монастир в місті Почаїв був заснований ченцями, що тут з'явилися в тисяча двісті сороковому — сорок першому роках, рятуючись від татаро-монголів, які захопили і зруйнували Київ. Першими приміщеннями монастиря були печери в товщі гір, а першою будівлею – невелика дерев'яна церква Успіння. В тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році шляхтянка Гойська подарувала монастиреві чудотворну ікону Матері Божої, що її привіз на Волинь болгарський митрополит Неофіт. А в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році завдяки цій іконі турки відступили від монастиря. Цій знаменній події присвячена дума «Ой зійшла зоря вечоровая». Ой зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала, виступило турецьке військо, як та чорна хмара. Турки з татарами брами облягали, намірились монастир звоювати. Служитель церкви вийшов та слізьми умиває. Ой, рятуй, рятуй, Божая мати, монастир загибає. І вийшла, вийшла Божая мати, на хресті вона стала, кулі вертала, турків вбивала, монастир врятувала.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Зараз Почаївська лавра – це величезний архітектурний ансамбль, що складається з шістнадцяти церков, резиденції архієпископа, дзвіниці, келій. Ансамбль лаври сформований з домінантою – Успенським собором, створеним за проектом архітектора Готфріда Гофмана в другій половині вісімнадцятого століття. Дзвіниця Почаївської лаври зведена з цегли, поштукатурена, має п'ять ярусів, відзначається насиченим декором. Третя за висотою дзвіниця в Україні після Успенського собору Києво-Печерської лаври та Софії Київської. Висота її шістдесят п'ять метрів. В монастирі діє тринадцять дзвонів, два з них годинникові. На третьому поверсі дзвіниці є дзвін вагою в одинадцять з половиною тонн. Від його звуків дрижить земля. Храм відомий своєю чудовою акустикою.
Праворуч від мене знаходиться літній храм, збудований спеціально для проведення богослужінь на свіжому повітрі. Ліворуч від мене каплиця, збудована на честь тисячоліття хрещення Русі.
З Почаївським монастирем пов'язана надзвичайна легенда, згідно якої жив собі граф Микола Потоцький, людина важкого складу характеру, що уособлювала собою всі можливі негативні риси. Одного разу, проїжджаючи недалеко від Почаєва, щось трапилося на дорозі, і коляска із графом всередині перевернулася до гори дригом. Сильно забившись і ще сильніше розлютившись, граф вирішив поквитатися із необачним, на його думку, кучером. Вихопивши пістоль, Потоцький націлив його дуло на слугу. Тільки одне встиг зробити кучер, що розвернутися обличчям сповненим жахом до монастиря, що виднівся на горі, й промовити: «Мати Божа, чудовна в іконі Почаївській, врятуй мене!» Тієї ж миті граф натиснув на курок. Але замість пострілу пролунала осічка. Ситуація повторилася двічі і тричі, але пістоль, що іще ніколи не зраджував своєму власникові, незмінно давав осічку. Що ж то за чудо ікона Почаївська, здивувався Потоцький. Хочу терміново її бачити. Потоцький приїхав до Почаєва і в покаянній молитві схилив коліна перед образом Цариці Небесної. Було це тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Зі світлою душею ми покидаємо цю величну православну пам'ятку, аби знайомити вас і надалі із найвизначнішими місцями нашої рідної батьківщини.
Отже, це була програма «Унікальна Україна» та я її ведучий Дмитро Вітик. Ми з вами залишаємо оповиту туманом Кременеччину Тернопільської області, а наступного разу зустрінемося у Полтаві.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Дивіться в наступній серії. Полтава. Колиска літературної української мови. Битва, що змінила карту Європи. Авіаційно-космічний спадок полтавців.